Сука, ебать его в рот.
А за що?
М?
За що мене ще й в рот?
Я не вас, вибачаюсь.
А, то нічого.
Осуждаю.
Що там на фоні за бомжиха мені щось сказала тільки що?
А какого? Всем по два кусочка мне.
Що з тобою? Ти спала сьогодні? Скажи, пожалуйста.
Завали на.
А, хорошо, вибач.
Ну, все, молодец.
Good boy на собачка.
Осуждаю. Не обращай внимания.
А коли можна буде говорити, узнай у бомжих, пожалуйста.
Сейчас.
Угу.
Ну, наверное, никогда.
Сейчас тебе
А вони теж тобі не подобаються? Тому, ну, на фоні, правда?
Да.
Ну, ты можешь говорить, когда твоя мама.
Завали їм, пожалуйста, я з красивою подружкою розмовляю з вашою, не з вами, бомжихами, ладно?
Представился.
По пизде.
Чо ти з ними водишся? Вони ж мразі, подивись на них.
Нет, вот так вот, значит, два моих куска, два Даниных и вам.
Потому что она не пи***ц, как и твоя мамаша.
Чо ти з ними водишся? Ну скажи, пожалуйста.
Не вожусь я с ними. Это так, это чисто бомжи привязали.
Ну вони тобі хто вообще? О, я про це і кажу, так а чо? Відійди, фу, від них воняє, мабуть, ні?
Я шучу.
Це твої молодші сестри якісь, може, чи ні?
Да, конечно.
Ні, реально?
Если бы у меня такие сестры были, я бы их бы каждый день пиздила за такой пиздеж.
Ну, такі методи я не можу підтримати.
О, геймер малолетний, пи***. Это пи***.
What's up?
Да, здорово.
Хорошего стрима тебе, бро.
А, дякую, ти теж.
<laughs> Я не стрим.
А, ну все, може колись підрубиш, то щоб хорошо все пройшло реально.
Окей, давай.
Да, давай, давай. Ну, що? <laughs> Так, все-таки. <laughs> Все-таки що?
Та нічого.
А, просто.
Так просто.
А, хорошо, як вас звать?
Альбіна і Сабріна.
А Сабріна куди ділась?
Я вот Сабріна.
А Альбіна куди съебалась тоді?
Вона соромиться.
Тебе чи мене?
Та вас.
А, я думав, їй просто западло поруч з тобою сидіть в одному кадрі. Ти так сказала просто, я так подумав.
А я вас в Тіктокі бачила.
Класно.
Угу.
А я щось досі не бачив тебе в Діректі у себе в Інстаграмі.
А я первая не пишу.
А я теж. І що ми робити будемо?
Не знаю.
Хорошо, можеш не писати, можеш просто фотку бомбочкою сразу скинуть і все, без тексту, без ніякого. Я напишу потім після цього сразу.
Хорошо.
Да, домовились?
Тогда и свой інстаграм.
Ні, ти дай свою інсту, я просто ще й свою інсту не даю, розумієш, у мене теж такі правила. Я тобі лайкну фотку. Ти тоді мені скидаєш фотки, да? Ну, в Директ, ну да, вже в Директ.
Бомбочку, понял, какие фотки?
Нет, я не зрозуміла.
Почекай, я сказав, ти скидаєш бомбочку, ти посміялась, але ти не зрозуміла, правильно?
Да я не нет, я не зрозуміла.
Угу. Просто через те, що я популярний, ти смієшся з того, що я кажу, правильно?
Нет.
Щас ми це Щас, хорошо, щас ми це перевіримо. Я тобі щас читаю анекдот, мені по. Ти точно готова?
Готово.
Якщо смієшся, ще й даєш мені інсту.
Добре.
П'яна доярка ввалюється в корівник. Корова каже: що ти знову п'яна? Доярка каже: му. Корова каже: ну і добре, тримайся за вим'я, а я пострибаю.
Ты дура.
Та я просто стесняюсь.
Стісняєшся, що, заржать прям на повну? Наскільки смішно було? Чи...
Да, пусть будет так.
Ладно, давай інсту, хорошо.
Хорошо. Можешь написать?
Окей, можеш дати інсту. Як можна не знати, що значить фотку бомбочкою? А ну поясни. А ви праві, чат, я скільки років не питав, того, що це значить, я пояснити не можу. Я гарний? На скільки?
10 з 10.
6 із 10?
10 з 10.
А, 10 це ні, бо 6 це маловато було би. У тебе теж брекети?
Угу.
А покажи отак, як я показую.
Мгм.
Чого?
Не хочу.
Ну, будь ласка, отак. О, клас, блін, ну це доля. Я, правда, боюсь, що ми коли цілуватися будемо, що ми зліпимося просто так і все.
Ти дівчину шукаєш?
Та ні, я вже знайшов.
Яку?
Як тебе звати?
Мене Ілона звати.
О, Ілону знайшов собі.
Тебе як звати?
Валерій.
Скільки років?
25.
19.
Нормально.
Окей, давай зустрічатися.
Давай.
Кинь свій телеграм.
Я Інстаграм можу дати. Телеграм я ще не готовий.
Будь ласка.
А чого ти зараз? Ну, Телеграм це вже, ну, це занадто якась серйозна ступінь зближення.
Будь ласка.
А раптом ти мене будеш сталкерить? Ні. Давай ми почнемо з твоєї інсти, окей?
Ні.
А я сказав да.
М-м.
А я сказав да!
Я не сиджу в інстаграмі. У мене навіть батьків нема.
А чого? Що-що?
У мене навіть батьків нема.
Чат. Чат, я не знаю, що треба було сказати. Хто пише, чому він стримує сміх? Я не стримую сміх. Чат, це, ну, я не знаю, це настільки несподіваний сюжетний твіст. Алло?
Алло?
Ти ж там щось мішаєш в чашки?
Чашки?
Що це ти?
А ты чашку пользовался, когда делал прическу?
Ну, сьогодні... Тільки що образили мою зачіску.
Як?
Сказали хуя.
Не ображайся.
Здорово. Ти стрім снайпер, скажи чесно. Ти зайшла просто, щоб реально мене знайти.
Ні, я тебе дивилась стрім недавно. Минулого тижня дивилась стрім три рази десь.
Ми 3 рази за минулий тиждень?
Я в шоці. Так.
Жорстко. Ти, ну, можна вже сказати, що ти моя фанатка?
О, так, я коменти писала.
Як мене звати, ти знаєш хоча б?
Валера.
Ніхуя собі, ти реально моя фанатка віддана?
Да.
А хуй, хочеш я ти лайкну фотку в інстаграмі? Одну тільки.
Ладно.
Ну хорошо, ну ладно, давай інстаграм, я лайкну тоді.
Я в шокі.
Мені здається, ти, мабуть, за весь час, що я стрімлю і що мене впізнають люди, і вони такі: о, так я тебе знаю, і я питаю, як мене звати? Ти, мабуть, перша людина, хто сказав. Мені приємно. Можеш всім передати тепер, що мене звати Валера? Ну, коли там будеш з ким спілкуватися.
Його Валера звати.
Да, ні, потім, на майбутнє просто. І каже, якщо що, shabunevych звати Валера. Стрім.
Ага, окей.
Да, все, гарного вечора, бувай.
Тобі теж.
Можеш виключити, пожалуйста?
М?
Здорово. Ти пила сьогодні рево?
Я не пью, я маленькая.
Ні, я поняв. А гуляла, може, десь біля Гулівера сьогодні, біля метро Палац спорту?
Нет.
Ні. А може, ти сьогодні плануєш в комендантську годину ходити по вулиці зі своїми однокласниками і голосно кричать?
Нет.
А, ні. А хто твій улюблений репер з Росії?
С России?
Да.
Не, нету.
Нема?
А на концерт до Макса Коржа ти хотіла би потрапити?
До Лил Морти хочу.
Дивно. Я вообще, я очікував інші відповіді. Дівчатки, коротше, які отак от зараз виглядають, це через 10 років буде як зараз, коли ми дивимося на фотки, типа, ванільок, да, які були там, типа, в 2010 році. Чат, мені щось це прям якось, от я прям бачу отаку от якусь історичну паралель. Хто у мене питає в чаті, це твій ідеал? Людині 10.